А далі говоримо про ремонт доріг у Чернівецькій громаді. На перший погляд, справа нагальна та критично необхідна для нашого міста. Але що насправді криється в деталях і питання саме до обрання підрядників? Адже, наприклад, для запланованого ремонту вулиці Комарова з двох фірм обрали ту, яка готова виконати роботи майже на 500 000 гривень дорожче. Представники одного із учасників аукціону переконані, що міські управлінці використовують певні схеми, щоб участь у закупівлях могли взяти тільки свої. Тож, що на це кажуть у міській раді та за яким принципом насправді обирають підрядників для ремонту чернівецьких доріг, з'ясовувала моя колега.
У Чернівцях відремонтують дороги двох перехресть. Йдеться про вулиці Комарова Головна та Комарова Героїв Майдану. Цікаво, що робитиме їх фірма з Тернополя, яка вже ремонтувала інший відрізок цієї вулиці. А зараз запропонувала на аукціоні ціну майже на 500 000 гривень вищу, аніж конкуренти. У конкурсі взяли участь два учасники – товариство з обмеженою відповідальністю ШБУ-77 та Технобудцентр. Найнижчу цінову пропозицію подала компанія ШБУ-77. Втім, у замовника були свої підводні камені, каже начальник відділу публічних закупівель товариства ШБУ-77.
Сама суть, що тут замовником встановлено таку заточку, що він контролює, хто може взяти участь. Тобто він свідомо обмежив конкуренцію. Встановивши таку вимогу, що ви мусите в нього отримати якби дозвіл на участь у закупівлі, оцей акт огляду.
Справа в тому, що замовник встановив вимогу надати учасникам акт огляду об'єкта, який повинен бути підписаний між підрядником та профільним департаментом. Відтак замовником встановлено вимогу, що тільки той учасник має змогу взяти участь у закупівлі, який попередньо отримує від нього добро на участь, каже Михайло Мохня. Втім, деталі процесу замовник притримав при собі.
Там навіть нема процедурно, як воно відбувається, тобто до кого звертатися, які терміни і так далі. І плюс ця процедура така доволі стисла, що у тебе є дуже мало часу на якісь там реагування. Тобто це скорочена процедура, вона так тому і називається спрощена процедура.
Пан Михайло стверджує, що такі вимоги є незаконними. За його словами, подібну схему замовники доволі часто використовують у своїх закупівлях, коли треба провести своїх підрядників. І такі вимоги у різних містах України неодноразово оскаржували в антимонопольному комітеті.
Дана умова документації є дискримінаційною та такою, що значно обмежує кількість потенційних учасників процедури закупівлі.
Незаконно, тому що ти якби маєш йти на договорняк до замовника і попередньо погоджувати з ним свою участь.
То, що замовник встановив такі вимоги, це є порушенням закону. І конкретно ці умови вже були об'єктом оскарження до антимонопольного, де встановили, що вони незаконні.
Варто зауважити, що у випадку із ремонтом двох перехресть у Чернівцях замовник оголосив саме спрощені закупівлі, які не можуть бути оскаржені. Аби з'ясувати всі деталі цього аукціону, ми подали інформаційний запит до замовника – Департаменту інфраструктури та благоустрою Чернівецької міської ради. Втім, відповіді ми поки що не отримали. Натомість міський голова не бачить проблем у тому, що чернівецькі дороги вкотре ремонтуватиме одна і та ж тернопільська фірма.
Там були ще якісь умови, які висловлені, і комісія, яка приймала рішення, напевно, прийняла їх згідно тих умов, які були прописані. У Тернополі фірма, це вона входить у п'ятірку найкрупніших компаній, які є на сьогоднішній день в країні. Це не мова йде за якусь фірму, яка там маленька, якась з Миколаєва чи десь ще не. У нас підхід, що фірма має все це зробити якісно, швидко і доступно в ціні.
Втім, за інформацією з порталу «Наші гроші», товариство ТБЦ неодноразово фігурувало в новинах про завищення цін на ремонтні роботи.
Проведеними у ході ревізії фінансово-господарської діяльності служби автомобільних доріг у Тернопільській області звірками в підрядних організаціях встановлено факти завищення вартості робіт на загальну суму 4 мільйони 317 тисяч гривень. Зокрема, по товариству з обмеженою відповідальністю ТБЦ встановлено порушень, що призвели до втрат на загальну суму 963 тисячі 818 гривень.
До слова, ми чекатимемо на відповідь профільного департаменту, а тому більше деталей ремонту цих перехресть у Чернівцях розповімо у наступних випусках «Тем дня». Аліна Рябко, Андрій Миронеско, Василь Ставчанський. Теми дня, ТВА.